Мільйони гривень та дорогоцінні прикраси не допомогли. Правоохоронці таки затримали сина бізнесмена-хабарника Ігоря Гринкевича Романа. Саме його вважають одним із учасників злочинної організації, яку підозрюють у поставках для Збройних сил України неякісного одягу на майже 1 мільярд гривень. То за яких обставин відбулося затримання та який термін світить Гринкевичу молодшому та його спільникам, розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться, поставте вподобайку і мерщій до головного. Отже, 22 січня одіозного фігуранта справи про участь у злочинній організації та шахрайстві Романа Гринкевича таки затримали. Про це заявив генеральний прокурор України. Далі його цитата. В місті Одеса 22 січня 2023 року о 6:50 ранку при спробі виїхати за межі країни правоохоронці затримали п'ятого учасника злочинної організації, яка поставила для ЗСУ неякісний одяг, зазначив голова ОГПУ Андрій Костін. А згодом у мережу потрапили і кадри, де чоловік топлес лежить на підлозі, руки скручені над головою, а правоохоронці проводять з ним допит. За даними слідства, Гринкевич-молодший виїхав до Одеси орієнтовно 17 січня. Директор ДБР Олексій Сухачов заявив, що відтоді той намагався домовитися про перетин кордону, аби сховатися в одній із країн Європейського Союзу. 19 січня суд дозволив його затримання, однак цю процедуру було не так просто провести, адже цей персонаж зник із радарів і його оголошували у розшук. Тепер же йому мають обрати запобіжний захід. Роман Гринкевич сьогодні ж буде доставлений до суду, і Державне бюро розслідувань проситиме заарештувати горе ділягу. Застава, яку проситимуть як альтернативу для затриманого, становитиме 500 мільйонів гривень. Імовірно, він таки поїде в СІЗО до поплічників, адже загалом у справі фігурують 5 осіб. Раніше чотирьох вже взяли під варту. Серед них і батько затриманого, львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міноборони на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії ділка уклали 23 договори на постачання оборонному підприємству на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Згідно з проведеними експертизами, державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень, зазначили в ДБР.
Першу ж підозру Гринкевичу старшому повідомили ще у грудні минулого року за епізодом, коли той нібито хотів дати хабар одному з керівників ДБР у 500 тисяч доларів. Такими дарами той хотів вплинути на сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Нині, я повторюся, старший із сімейства Гринкевичів вже під вартою. Тим часом у гучний скандал вв'язалася і тепер вже екс-наречена Романа Гринкевича, художниця Софія Морозюк. Серед її творінь мурал у Києві на одному з будинків, за який добрі люди виклали кругленьку суму – 250 тисяч гривень.
Гроші на створення муралу – це не державні кошти. Зазвичай знаходиться людина з великим серцем, меценат, дай Бог йому здоров'я, <laughs> який оплачує цю всю історію.
Ще один настінний напис Морозюк створила у вересні 2023-го в Києві на стіні історичної будівлі за адресою Андріївський узвіз 7. Тепер за наказом Подільської районної адміністрації комунальні служби зафарбували сірою фарбою усю стіну, знищивши дітище художниці сенсів, як вона сама себе представляє. Чому мисткиню почали кенселити та чи дотична вона сама до корупційних скандалів? Про все це дивіться із нашого спецвипуску про новини шоу-бізнесу від моєї колеги за мить. Я ж попрошу вас написати коментар, чи згодні ви з вимогами ДБР, як ви думаєте, яким буде закінчення суду сьогодні? Будь ласка, залишайте всі свої думки під відео, не забудьте вподобайку та підписку на канал Сейчас. Стежимо за всім, що відбувається разом, тому не пропустіть.
Лакшері відпочинок, айфони, Венеції та золоті прикраси Соні Морозюк. Як розважалася дівчина під час війни, яку за день зненавиділа вся країна. Про мистекиню та художницю сенсів Соню Морозюк зараз не говорить хіба що лінивий. Ну тоді і ми з вами поговоримо. Бо впевнена, що ви не знаєте всю інформацію, яку я підготувала для вас. Тож сідайте зручно, наливайте собі чай чи каву і гайде розбиратися в творчості, перепрошую, в мазні та житті цієї недохудожниці. Так як ім'я Соні Морозюк фігурує у головному корупційному скандалі України, то в першу чергу ми будемо говорити про гроші. У художниці під час розслідування справи Гринкевичів, нагадаю, що вона зібралася заміж за їх нащадка Романа, знайшли дві квартири. Дівчина підтвердила їхню наявність. Під час пошуку активів у Гринкевичів знайшли аж 17 квартир, частина з яких оформлені на його родичів. Дві з них належать Софії Морозюк. Але яким чином дівчина, яка ще рік тому харчувалася простроченими продуктами та гнилими овочами з магазину, звичайно, це з її слів, знайшла гроші аж на дві великі квартири в центрі Києва? У відповідь на звинувачення Соня Морозюк вийшла на зв'язок і підтвердила, що квартири є.
За її словами, купив їх не Гринкевич, а її батько. Він придбав нерухомість ще за рік до того, як донька познайомилася з Романом Гринкевичем. Хоча ще півроку тому дівчина хизувалася у соцмережах, що це вона нарешті змогла відплатити батькові за його любов, забрати його з Харкова і купити квартиру йому в Києві. А тепер виявляється навпаки. Дуже цікаво. Де ж правда, а де брехня? Одну собі купив батько, продавши до цього нерухомість у Харкові, і оформив частку на мене. Він є платником, це його гроші, не мої. І другу я купила з частковою допомогою батька, і він є співвласником. Перша квартира куплена 16 серпня 2022 року, друга – 2 червня 2022 року, написала художниця. Також Соня Морозюк відповіла на численні коментарі з приводу того, звідки в неї взялося нежитлове приміщення за 4,6 мільйона гривень. Це приблизно один мій річний дохід. Всі такі угоди проводяться у безготівці. Банк перевіряє джерело і походження коштів. Нагадаю, що я вже не один рік ФОП і плачу податки. Нагадую також, що готую документи для добровільної подачі декларації, щоб було ще зрозуміліше. Річний дохід, шановні глядачі, у дівчини, яка ще рік тому була no-name художницею і продавала картини за 350 гривень. Що ж, будемо дивитися за цим художнім серіалом. Раніше Соня Морозюк писала, що розійдеться з Романом Гринкевичем, якщо звинувачення підтвердиться. Вона стверджує, що не має відношення до статків чоловіка, бо наразі вони не подружжя. Більше ніж подарунки, каблучка та кольє вона від Романа не отримала. А ось тут вже цікаво. Як це не отримувала, якщо всі ми були свідками цього в Інстаграм? Знов брехня. Воістину доленосною стало знайомство Соні Морозюк та Романа Гринкевича, після якого справи художниці досить швидко пішли вгору. До моменту, поки не пролунав скандал із вкраденими мільярдами. У відповідь на хейт, що піднявся навколо її імені, Соня Морозюк заявила, що чутки про те, що її наречений вкладав у неї як в художницю величезні гроші, ймовірно вкрадені у ЗСУ, не мають під собою підстав. Морозюк сказала, що начебто зробила себе сама, а виставки та впізнаваність у неї були задовго до появи у її житті Романа. Хоча це не так. До речі, про існування нареченого підписники дізналися з фотографії в її інстаграмі, де невідомий дарує Соні обручку під час прогулянки каналами Венеції. А завдяки всюдисущим журналістам і розсекретили ім'я коханого – Роман Гринкевич, син львівського підприємця, якого за 2 дні до Нового року звинуватили у розкраданні державних коштів. Компанії Гринкевича виграли тендери Міноборони на загальну суму 3,2 мільярди гривень. І зараз бізнесмени підозрюють у розкраданні близько половини цієї суми, яка мала піти на постачання одягу для військових. Обручка бренду «Граф», яку Роман подарував Соні під час відпочинку у Венеції, як він виїхав, питання другорядне, може коштувати від 7 тисяч євро. Але у ювелірного дому є обручки і по 100 тисяч євро.
Враховуючи, що діамант на каблучці Соні мінімум 1 карат, ціна на неї може стартувати від 50 тисяч євро. Також у Соні є модний гвіздок від бренду Cartier на шию, ціна якого без діамантів складає 3800 євро, а от з діамантами 5400 євро. І ще одна прикраса від Граф – хрестик з діамантами за 5 тисяч євро. Ну і як же тут без золотого годинника Rolex Daytona, який нині коштує 53 тисячі євро. У минулому році ціна була 45 тисяч євро. А на наступному фото руку Морозюк прикрашає годинник, який дуже схожий на годинник Cartier за 4950 євро. На цьому колекція дорогих годинників мисткині сенсів не закінчується. В неї ще є годинник бренду Bulgari, який коштує від 7 тисяч доларів без дорогоцінних каменів. І від 13 тисяч доларів, якщо вони є. В Сонечки вони, звичайно, що є. І це лише верхівка, адже у Морозюк є й інші каблучки, браслети, брендові сумки, Шанель, Жакмюс, Гуччі, Луї Вітон, Прада, Селін та інші, ціна яких стартує від 3 тисяч доларів. Окуляри від бренду Селін за 2 тисячі євро теж є. Пар із десяток. Лише на цій світлині на художницю надягнуті тисяч із 10 євро. І це не рахуючи телефон. Чисто прикраси на дуже чесно зароблені гроші нареченим, який їй нічого не дарував. От така оказія. Також проста дівчинка Соня хизувалася у своїх соцмережах сумкою від бренду Hermes, вартість якої сягає 40 тисяч євро. Ви уявіть, скільки ж дронів можна було б купити лише за цю сумку. А за всі її прикраси, айфони, дорогі лакшері мандрівки з коханим в теплих краях. Просто не вкладається в голові. Як можна було б допомогти ЗСУ на кошти, які витратила на прикраси Морозюк? Так, один із каналів підрахував, що можна було б придбати для захисників та захисниць на цю суму. І я хочу розказати вам про це. Прилади нічного бачення. На сьогодні один з таких приладів оцінюють десь у 155 тисяч гривень. На гроші, які син Гринкевичів витратив лише на дві прикраси для нареченої, можна було б придбати 16 приладів нічного бачення. Квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro. Згідно з даними офіційного сайту, DJI Mavic 3 Pro коштує майже 2 тисячі доларів. У гривнях це трохи більше як 84 тисячі. Тож на 2,5 мільйони гривень вийшло б трішки більше, ніж 29 квадрокоптерів. Індивідуальні аптечки для військових. Аптечка, яка зібрана за останніми стандартами НАТО, в середньому коштує 2,5-2600 тисяч гривень. Відповідно, на 2,5 мільйони гривень українські захисники та захисниці могли б отримати десь 1000 таких аптечок. Кулемети калібру 7,62. Вартість варіюється близько 4,5 тисячі євро, тобто 180 тисяч гривень. Якщо конвертувати 2,5 мільйони гривень, які вклали у вищезгадані прикраси, то ЗСУ могли б отримати 13 кулеметів. Автівки Mitsubishi L200 четвертого покоління. На сайтах автомобільної інтернет-торгівлі вартість цього Mitsubishi коливається від 12 до 13 тисяч доларів. За 2,5 мільйони гривень можна було б придбати щонайменше 5 автівок для ЗСУ. У якихось гучних скандалах до останнього часу Морозюк не була помічена. Щоправда, у жовтні трапився неприємний інцидент. Художниця створила картину для блогерки Анни Алхім. Хоча це важко назвати картиною, адже навіть дитина, яка навчилася писати, легко зможе повторити цей шедевр. Картина являла собою полотно з багаторазово повтореною фразою «Жизнь одна». І автора, і замовницю відразу ж звинуватили у неповазі до державної мови України. Тим більше, що Алхім неодноразово заявляла про своє небажання говорити українською мовою. Соня Морозюк – це та сама штучно розпіарена художниця, яка продає свої написи картини за 10к доларів. Зробила подарунок російськомовній блогерці Ганні Алхім. Вона подарувала картину, яку розписала російською мовою. Звичайно, коли це побачили, Соня різко прокинулася і видалила публікацію, і попросила Алхім прибрати сторіс. Соня, а як же цінності? Нагадаю, завдяки піару цінники на роботи Соні виросли з 350 до 10 тисяч і більше доларів. Соня мала інтеграцію з Гулівер Київ, але її роботи показують у новому сезоні «Голос України», написав Ваня Рассел у своєму телеграм-каналі. А журналіст Євген Плінський підсумував, що зростання цінника на картини молодої художниці викликане її розкручуванням нареченим спонсором Романом Гринкевичем. Виявилося, що Соня наречена нашого героя Роми Гринкевича, для якого мазня стала головним інвестиційним проєктом. Зароблені на корупційних підрядах Міноборони гроші Рома тупо вкладав у Соню. Мільйони оборонних гривень вкладалися в молоду дівчину, її творчість та успіх. Замість дронів для ЗСУ купувалися годинники, замість тепловізорів – прикраси Картьє, замість пікапів – нові тачки для нареченої, написав журналіст. Днями художниця написала великий пост у соцмережах, де переконує, якщо провину нареченого буде доведено в суді, Соня Морозюк обіцяє розірвати з ним всі зв'язки.
А вже 17 січня Морозюк написала ще один пост про те, що заміж за Гринкевича не вийде і взагалі продасть подаровані прикраси і кошти передасть ЗСУ.
Хоча в це не дуже віриться. Бо, як показала практика, Сонечка любить гарні прикраси, одяг, машини та нерухомість. От вам і Соня Золота Ручка, недохудожниця, яку зненавиділа вся Україна за один день. Залишається велике питання до українських селеб, які за гроші піарили та дружили з Сонечкою Морозюк, репостили та несли її шедеври в маси. Особливо про одного відомого телевізійного продюсера. Але все почалося саме з нього, і він поніс Морозючку в світ телебачення. Хоча він і досі не прокоментував ситуацію. Але про нього та інших ми поговоримо у наступному відео. Ви були на проєкті Лайф. Обов'язково підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Не забувайте про ваші вподобайки, які ми дуже чекаємо. Побачимося у наступних випусках.